Ну що, продовжуємо тестувати нашу вентиляційну установку. Переводимо з режиму роботи мінімальний в режим роботи нормальний. Тепер перевіряємо, як ми будемо чути шуми від роботи в режимі нормальний. Беремо наш фільтр. Бачите, фільтр ми вже здуваємо. Ось такі у нас шуми в режимі роботи нормальний. Нагадую, що вентиляційна установка DOMEKT R 450 вертикальна.